Працюю прокурором в Україні. Якщо цікаво, задавайте питання, як часто поліцейські порушують протокол збору доказів, із-за чого їх вже не можна використовувати в суді. Майже завжди, а тому доводиться все контролювати, і 80% роботи поліцейських самостійно робити. Але все залежить від регіону і райвідділу, як там їхнє керівництво налаштовує роботу. А як си відчуваєте, це профнепридатність чи злий умисел? Ні, те не інше. Їм просто все одно, це таке відношення до роботи, вони знають, що є мамка у вигляді прокурора, яка або все виправить, або скаже, як зробити. Нащо тоді напружуватись? Зарплата не зміниться. Ти описав профнепридатність, чому більшість великих корупційних справ тягнуться роками, постійно розвалюються, підозрювані тікають, або прокурори просто валять справи, не подаючи якісь матеріали до суду. Прокурор не може не надавати якісь матеріали суду, так як у сторони захисту вони також є, а тому в цьому немає ніякого сенсу. Не бачиш ти дасть сторона захисту. Щодо тяганини роками, це більше питання до суддів, які призначають розгляд справи раз в 3 місяці і задовольняють клопотання адвокатів, які в такій категорії справ, очевидно, зловживають своїми процесуальними правами. Прокурор не може не надавати якісь матеріали суду, так як у сторони захисту вони також є, а тому в цьому немає ніякого сенсу. Не бачиш ти дасть сторона захисту. А навіщо стороні захисту давати щось, що тільки погіршить ситуацію клієнту? В чому логіка? А навіщо прокурору не надавати щось, що підтвердить вину обвинуваченого? Ви, мабуть, трохи не розумієте, який контроль за прокурором зараз стоїть. Ти десь швидкість перевищив на авто. Тебе вже направляють на дисциплінарну комісію, оскільки ти порушив кодекс етики. За махінаціями з провадженнями я взагалі мовчу. Можеш дуже швидко помінятись місцями з обвинуваченими і, повірте, тебе ніхто не захистить. Свої ж з'їдять. У вас уявлення про роботу зі ЗМІ і телеграм-каналів. Для того я тут і пишу, щоб розповісти про реалії. Якщо у вас вже є стійке уявлення про прокуратуру і інше вам не цікаве, то нащо ви тут взагалі щось пишете? Я розумію, що наші ЗМІ вміють накручувати, але це просто цікаво звучить, коли ми маємо безліч справ, де далі обшуків діло не заходить, справи висять в повітрі і не рухаються, розвалюються, або взагалі злочинців відновлюють на посадах, ще й грошей дають як компенсацію. А проблема в усіх, окрім прокурорів. Лол, мене особисто двічі судили без суду, вся система – це якийсь сюр. Привіт, маю пару питань. Як оцінюєш рівень корумпованості свого відомства? Особисто брав участь у замовних справах. У вас є бронювання?
Рівень корумпованості оцінюю мінімальний, поясню чому. Багато справ, про які ви чуєте зі ЗМІ про корупцію в прокуратурі, ніщо інше, як роздута інформація без будь-яких фактів. Окрім того, існує багато недобросовісних служб в правоохоронних органах та адвокатів, які люблять підзаробити шляхом «прокурору треба дати». На цю тему можна робити окремий пост, як ЗМІ по замовленням мочать правоохоронні органи, як перекручують факти і так далі. Яскравий приклад про весілля прокурора, де ЗМІ всі в один голос розповідали, як прокурор весілля гуляв, але жодне ЗМІ не обмовилось, що людина з 2020 року не працює в прокуратурі, просто потрібні гучні заголовки. Ми звикли вже, що нас постійно в чорнуху кидають. Не брав, бронювання є, мінімальний – це все одно багато, треба нульовий згоден. Знав прокурора, який за свою діяльність отримав один хабар – 100 гривень. Але казати, що в прокуратурі мінімальний рівень корупції – це толерувати корупцію та применшувати її. Майже всі прокурори Києва, Київської області живуть значно краще, ніж їм дозволяють статки всієї родини. Я кажу за прокуратуру і регіон, де я працюю, і особисто із своїх спостережень. В нас теж є колеги на хороших машинах із гарними будинками, але там або батьки заможні. Якщо ви пишете мінімальний, то довіра до вас нульова. Ви тут не з метою відповіді на запитання, а з метою формування суспільної думки. У мене друг напряму зіштовхнувся з цією системою, в тому числі провів певний час у СІЗО, і там десь чверть людей сидить тільки тому, що з них можна струсити грошей за закриття справи. Тих, кого затримали за наркотики, нагадую, це СІЗО, тобто це можуть бути підкинуті чи взагалі вигадані наркотики, тих б'ють спеціальні ув'язнені, які в цій системі, якщо ті не платять. Хазе щодо точної статистики, але система дуже гнила, і прокурори в ній велику роль грають. Якщо ви чомусь не в курсі цього, то це можливо тільки якщо ви це спеціально ігноруєте. Це ваша думка, чи багато знайомих або родичів просять допомогти так, по-сусідськи, по-братськи. Як взагалі прокурор може допомогти? Чи є своя спілка прокурорів, де ви там між собою неофіційно спілкуєтесь? Тіпа, о, ось цього я посадив 3 роки тому, а тепер ти з ним мучайся, у нього був крутий адвокат. Наскільки ризикова професія прокурора? Можливо, будете здивовані, але ні, особливо немає чим допомагати. Ніяк. У нас настільки все контролюється, що можеш втратити роботу із-за якоїсь надуманої, розкрученої активістами та журналістами фігні. А тому, якщо бачиш у справі хоча б якогось знайомого з дитинства чи разом в дитячий садок, ходили краще повідомити керівництву, щоб справу передали іншому прокурору, як кажуть, від гріха. Є, колеги спілкуються між собою в принципі в рамках всієї країни, хтось разом навчався, познайомились на тренінгах і так далі.
Просимо допомоги один в одного з різних питань. Так як ви написали, це більше в межах однієї прокуратури, так спілкуються. Таксу, погрози постійні, найпоширеніша фраза «ходи і обертайся», але зазвичай нічого не відбувається, або навпаки, після відбуття строку кажуть «дякую». І таке буває, дякую за відповіді. А ще скажіть, особисто, ви працюєте по всім справам. Чи є якась певна сфера, типа кримінал або економічні злочини, або адміністративні? І яка сфера, на ваш погляд, сама цікава для роботи? Чи виробляється з роками праці якийсь цинізм у відношенні до людей, наприклад, як у деяких лікарів? На даний час я працюю більше по економічним злочинам, насправді не дуже цікавий напрямок, так як, на жаль, 90% роботи йде в смітник, а так працював на всіх напрямах. Поділ по спеціалізаціях є на кримінал, представництво держави, це позовна робота від імені держави, нагляд за оперативними підрозділами та нагляд за установами виконання покарань. Найцікавіша, мабуть, всякі екзотичні злочини, наприклад, торгівля зброєю, перетин кордону, хабарі, зловживання впливом, торгівля людьми. Цинізм є, але по відношенню до людей, які мають по 5 судимостей за тяжкі злочини і розповідають тобі фантастичні історії, що це не він і взагалі його підставили. А так більшість підозрюваних мені навіть жалко, і я завжди намагаюсь зробити так, щоб останні отримали найменш суворе покарання, звісно, окрім вбивць-гвалтівників, хабарників. Чи буває таке відчуття, коли дивишся на підсудного і розумієш, що ось цей точно винен, або навпаки аж ніяк не може бути винним? 99,8%. Якщо людина вже опинилась в суді по кримінальній справі, то вона точно не невинна. Немає такого, як у фільмах, що фабрикують справи, видумують і т.д. І навпаки, якщо в діях людини немає складу злочину, то їй навіть на етапі досудового розслідування в 99,8% випадках не повідомлять про підозру. Занадто велика відповідальність направити справу по невинній особі, ще й сфабриковану до суду. Можна дуже легко помінятися місцями потім, чи буває якась особиста симпатія до підсудного або потерпілого, і чи впливає це якось на роботу. І ще, наскільки робота та професійний перекос заважає чи допомагає в житті поза роботою. Ще вище. Ви казали про цікаві-нецікаві справи особисто для вас, таке питаннячко, чим самі ці справи для вас цікавіші? І ще трохи здивувалась про викрадення людей, це часте явище в Україні. Буває, особливо у справах по ДТП до обвинувачених, у випадку, коли дійсно трапляються ДТП, яких не можна було уникнути або майже нереально уникнути, де обвинувачені дійсно щиро каяться, а потерпілі вирішують таким чином заробити на обвинувачених, вішаючи на них всі свої болячки за життя і вимагаючи космічних сум за тріщину в руці.
Поясню, ДТП – така категорія справ, де 80% покарання залежить від думки потерпілого, і більшість про це знають і використовують це з метою збагачення. Щодо потерпілих в категоріях крадіжок і шахрайств відносно літніх людей або малолітніх дітей, коли в них забирають останнє або все, що вони збирали все своє життя, і то я це симпатією не назву, а скоріше відчуттям справедливості максимальної. Робота відбивається на сім'ї дуже, оскільки багато стресів і ти їх приносить додому, це потрібно дуже сильно контролювати, бо будеш зриватись на близьких людях. Викрадення розповсюджені, але вони в більшості своїй є способом вчинення іншого злочину. Наприклад, викрадають людину і катають її в багажнику, поки той не надасть пароль від криптогаманця або не перепише квартиру і делапа, ви добре розумієтесь на психології людей. Як я зрозуміла, то без цього аж ніяк не вийде нормально працювати. 2. Мене більше цікавили не стреси, а інше. Розумієте, чи ви, коли вас обманюють в дрібних побутових справах? Типо, дитина не зробила уроки, дружина сказала, що сиділа вдома, а сама гуляла з подругою, яка вам не подобається, це тільки як приклад. Чи є у вас в прокуратурі якийсь сервіс для роботи з психологом, щоб не сходити з розуму через наплив випадків? А наскільки часто міняються місцями? Чи є приблизна цифра прокурорів, які в 2023 році отримали реальні покарання? Реєстр судових рішень, він відкритий, може переглянути.